Щеплення робили вакциною «Коронавак». У Корабельному районі Херсона пункт вакцинації працював у одинадцятій школі. Тут за два дні побували триста шістнадцять містян, розповіла заступниця медичного директора лікарні Тропіних Світлана Пшенична. Перед цим працівники поліклініки телефонували людям, які зареєструвалися у додатку «Дія». Таких за два дні прийшло сто двадцять шість.
Першого дня багато було ем, населення, сто вісімдесят два чоловіки ми привели. Працювали ми з десяти і практично до сімнадцятої години. Е, неділю е, ми привели трошки менше сто тридцять чотири особи. Вони реєструвалися і робили щеплення. Е, півгодини, як і е, м, необхідно, вони знаходилися в полі дії, в полі зору лікаря. Через півгодини е, вони показували своє місце м, щеплення. І е, якщо у них не було, а не було ні жодного, ні жодного випадку якихось там е, побічних дій, вони е, йшли додому і їм давалася рекомендація найближчі тридцять днів е, знаходитися під наглядом свого сімейного лікаря.
Світлана Пшенична говорить, щеплення змогли отримати всі охочі. Вакцинували й тих, у кого немає декларації із сімейним лікарем. Єдине, що було потрібно – паспорт та ідентифікаційний код. Наталія Моравська зробила щеплення цієї суботи, тому що не хоче хворіти на ковід у тяжкій формі. Сьогодні жінка телефоном розповіла, що почувається добре.
У меня все отлично.
Все чудово, все добре. Чекатиму на повторну вакцинацію, коли зателефонують. Почуваюся чудово, жодних симптомів. Температура не підвищується. У мене все добре.
За два дні чотириста сорок шість людей, які проживають у Таврійському мікрорайоні, отримали щеплення у пункті, який облаштували у п'ятдесят шостій школі Херсона, сказала Тамара Камчатова, виконувачка обов'язків завідувача поліклініки номер два лікарні імені Карабелеша.
Першого дня ми привели двісті сорок одну особу. Ніяких реакцій ні в кого не було. А прийшли ті, які, е, в черзі через нашу реєстратуру, е, лікарні Карабелеша. Сімейні лікарі телефонували нашим пацієнтам.
Протягом обох днів, поки тривало масове щеплення від коронавірусної інфекції, у пунктах за правопорядком стежили поліцейські.
Поліцейські слідкували за дотриманням карантинних обмежень громадянами. Порушень громадського порядку та карантинних обмежень допущено не було.
Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.